Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитися місто Скадовськ. Чи буде звільнений Скадовськ до середини вересня? І взагалі, які плани у рашистів щодо Скадовська? Ух, там колаборантів, зрадників багато. <clears throat> Буде страшно, звісно. Чомусь іде, що в Скадовську будуть закриті виходи для колаборантів, для рашистів. І прильоти. І люди будуть дуже сильно боятися. Скажіть, чи вдасться звільнити Скадовськ до середини вересня? Де окупувати? Ух, там полонених дуже багато людей, мирного населення звезли туди. Будуть намагатися їх на кораблі саджати і самі тікають. Так, середина вересня має бути звільнений Скадовськ. Там сила селенна, дуже багато цивільних людей звезли чи перевезли їх. Якимсь чином там люди під впливом, напевно, пропаганди, якимсь чином насильно, ненасильно, но рухаються цілими колонами і чомусь ідуть як кораблі. От. Бо всі шляхи дороги вже будуть закриті для рашистів, для росіян, і їх змусять, там прильотів багато буде. І йде таке, що те, що було заплановано, щоб врятувати людей, ну, росіяни напланували, вони будуть чекати, але не дочекаються. За ними чи не припливуть ці кораблі. От. І це все під страхом, сильним страхом дуже. Карта миру. Не буде битви, запеклих боїв не буде. От буде звільнено мирно. І велика радість. Ой, я прошу вищі сили, допоможіть нам, заперечую весь негатив. Скажіть, чи будуть втрати це під час звільнення Скадовська? Чи будуть втрати серед цивільних людей?
Ну, це де шлях, саме коли йдуть колони, коли їх перевозять, я так розумію, людей перевозять. От саме тоді можуть бути проблеми у цивільних людей. Ну, не в самому Скадовську. Там є шлях, якийсь дорога. Так, оця дорога. Краще йти пішки, по яких-то луках, по тропах пересуватися, але по шляхам дуже будуть вбивати саме рашистів, а може ну, бути вбита і цивільна людина, бо вони як-то разом будуть рухатися. Так, до Скадовська, або їх збирають, перевозять до Скадовська. Угу. А сам Скадовськ не будуть руйнувати і вбивати. Оця дорога якась там буде пекельна дуже дорога. Для військових рашистів смерть точна. От, а в них план такий, їм щось пообіцяли, щоб ви прийшли в Скадовськ, а звідти їх будуть вивозити. Але це брехня, їх не вивезуть. Вони так перевдягнені будуть і блукати довкола Скадовська по ночах. Їх там будуть ще ловити. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Так, заперечую весь негатив. Більше не можуть рашисти чіпати цивільних людей. Так, можуть погроми робити, і вони агресивні саме до цивільних також можуть використовувати цивільне населення. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть нам, будь ласка. Є така таємниця, вони дітей ще перевозять. Заперечую весь негатив. Прошу вищі сили, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги на звільнення наших людей у Скадовську. Військові України більше не мають жодної перешкоди для того, щоб звільнити Скадовськ. Відкриваються всі шляхи і дороги. Прошу вищі сили, зруйнуйте всі плани рашистські. Більше не можуть вони агресивно поводитись із людьми, не можуть їх використовувати як живий щит. Заперечую повністю весь негатив і повертаю рашистам. Щоб вони не робили, все їм назад вертається весь негатив.
Страх, бояться, тікають, лякаються, перекриваю вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть врятувати. Силою Спаса заклинаю, прошу, допоможіть спасти, врятувати людей у Скадовську. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду закликаю, допоможіть врятувати, спасти всіх цивільних людей у Скадовську, і кого б там не тримали і не завозили, всі будуть врятовані українці. І прошу очистити Скадовськ від росіян. Буде так, буде так, буде так. Так буде. Буде повністю звільнено Скадовськ. Все сказане здійснено. Дякую за увагу.